Тапочок першого сорту, вага коробки п'ятнадцять кілограмів, ціна акційна, всього лише дві з половиною тисячі гривень. І хочу я почати з ось такої пари, моделька Birkenstock, яка продається в інтернеті від тисячі гривень. Навіть якщо там відбились пальчики, навіть якщо вони брудні, це дуже-дуже дорога фірма взуття, дівчата. Birkenstock, так і називається. Чого вона така сучасна, модна, молодіжна? Тому що ця підошва, вона дається чиститися до нового стану. Раз. Отака моделька від фірми Birkenstock. Це дуже дорога, дороге взуття. І воно БУ продається дуже-дуже дорого. А, ще одна пара фірми Birkenstock. Тобто, рахуйте, коробку ви вже відбили. Навіть якщо продати по тисячі гривень, ідеально просто. Далі, манго. Отака моделька з великою пряжкою. Це козирна коробка, це навіть не обговорюється. Абсолютно. Наступна ось така. Це вже не Birkenstock, але на корковій підошві клас. Наступна чоловіча, сорок шостий розмір. Знову тапулечки, жіночі, з камінцями, до речі, камінці в порядку. Класно. На літо під ляні штанішки ідеально взагалі. Шкіряна моделька жіноча. Це взуття, воно йде, можливо, можна сказати, з дефектами. Але єдиний тут дефект, поки що я бачу, що це просто треба почистити. Бо якась тьотя не мила ноги, і треба чистити. Але не кожну пару. Мікс розмірів. Ммм, які класні. Це я розумію. Це прям мені подобається. Дві дитячі пари. Типу крокси, але не крокси. Далі Graceland, жіноча пара. О, це взуття, ця коробка так. Однозначно так. Дві пари знову дитячого, але це вже такі сандалі і балеточки дитячі. Шкіряна жіноча моделька, габор, зручна. Та Маріса, невеличка танкетка. Тут собівартість одній парі п'ятдесят гривень, щоб ви собі розуміли. Бачите, просто почистити. І можна буде спокійно їх продати, використовувати ці взагалі як нові. Отака, о, це гарне. Маленький гарний каблучок. Він зараз, до речі, дуже модний. Знову дитяча пара. Дитячі сандалі. Жіночі шкіряні. Ось такі босоніжки. Гарний маленький каблучок зручний. Так, знову щось типу під крокси, але не вони. Так, хочу вам показати одразу дві пари в'єтнамок, але босоніжками. Чоловічі сандалі. п'ятдесят гривень, ви чо? Це акційна ціна дві тисячі п'ятсот. Жіночий босоніжок шкіряний.
Такі дві пари. Така моделька жіноча танкетка. Така жіноча моделька. І далі дві пари дитячих, сандалики і на річку. Дівчата, просто собівартість вражає. Е, в'єтнамки. І остання буде ось така жіноча пара. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна дві з половиною тисячі гривень. Про Біркінсток я вже вам розказала. Будете знати.